4 січня вас вітає інформаційна служба телекомпанії «Рось». І передусім коротко про головне. Де тонко, там і крихко. Зимова риболовля вже забрала життя 6 черкащан. МНСники закликають любителів порибалити на льоду проявити здоровий глузд.
Свише 6 сантиметрів можна виходити на лід, якщо немає тепла, а мороз стоїть. А ниже вже, то можна провалитися.
Прострочена благодійність. Черкаських безхатьків нагодували зіпсованими продуктами.
Мы можем решить проблему накормить, а потом решать искать деньги, как людей лечить.
Що таке культура пиття? Вживати чи не вживати алкогольні напої?
Взагалі такого поняття, як культурне пиття, немає, тому що алкоголь, будемо відверто говорити, це яд.
Від початку зими під кригою опинилося 8 рибалок. Двох вдалося врятувати, шестеро загинуло. На Черкащині знову відлига. Із 3 по 8 січня синоптики обіцяють дощ та мокрий сніг. На Дніпрі лід стає тоншим, крихким, а проталин майже не видно. За таких умов легко потрапити під воду, попереджають рятувальники.
За день сегодня поймал две рыбины.
Олександр Воловий – любитель посидіти з вудкою. І влітку, і зимою на Дніпрі частий гість, запевняє, на кризі поводиться дуже обачно.
И шел, и шел, провалился.
За роки полювання на лускату добре вивчив, як ходити по льоду і коли на нього взагалі ступати не варто.
Надо идти ближнюю щупать перед собой. Да, и лед так сами знаем, какой лед уже. Крепкий, слабый. Ну, а цей лед очень хороший, потому что он сбитый. А вот там, где черное, то там можно уже и гульнуть.
Його колега Олександр Омельченко теж любить порибалити. Переконує, він знає, коли крига міцна, а коли ні.
Свише 6 сантиметрів можна виходити на лід, якщо немає тепла, а мороз стоїть. А ниже вже, то можна провалитися.
Щоб убезпечити рибалок від лиха, співробітники МінНС проводять рейди, організовують просвітницьку роботу і серед школярів, у яких нині канікули.
Дуже треба звернути увагу на водойми, де коливається рівень води, особливо це Канівський район в нашій області. Люди повинні усвідомлювати, що безпечною кригою це вона є зеленуватого кольору. Товщина для однієї людини щонайменше повинна бути 7 см, якщо група людей знаходиться на кризі, це щонайменше 15 см.
Але якщо крига таки пішла з-під ніг, діяти необхідно швидко і без паніки, вчать фахівці.
Треба розставити руки і Не витягувати на лід себе руками, а просто викотитись через бік. Викотитись, пару раз перевернутися, спробувати стати. Якщо ні, далі лежать. На той світ, як кажуть, то спішити не треба.
Рятувальники радять на риболовлю ходити з друзями, щоб у разі чого було кому зателефонувати на номер 101 і покликати на допомогу. Нагадують, вже цієї зими на Черкащині крижана вода забрала життя шести рибалок. Міненесники готові допомогти потерпілим, але життя і здоров'я людей залежать у першу чергу від них самих. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
На тобі, Боже, що мені не гоже, черкаські благодійники віддали безхатькам прострочені напівфабрикати та банки із неякісною домашньою консервацією. Ті скуштували небезпечний гостинець і повернули його дарувальникам. Чому благодійність іноді буває шкідливою для здоров'я, з'ясовувала Ірина Васюра.
Простая арифметика. В ноябре прошлого года срок годности вышел. Кушайте на здоровье.
Цікавитися терміном придатності тут не звикли. Безхатьки, які приходять до пункту обігріву по вулиці Рєпіна у Черкасах, ніколи не скаржилися на їжу. Втім, один новорічний подарунок тут запам'ятали надовго.
Как бы, ну, есть что есть. Но, да, с огурцами, конечно, когда достаешь из банки, половина в руках падает опять в банку, <laughs> такая каша какая-то, и на вкус напоминает, не знаю, <laughs> какую-то, как газировку, <laughs> то это другое, конечно, дело.
У притулку, який ще офіційно не відкрили, для безпритульних нині є декілька стареньких ліжок та буржуйка. Небайдужі організували для них щоденне харчування. Допомогти їм зголосилися і представники Соснівської організації Товариства Червоного Хреста. Від них волонтери і отримали зіпсовану домашню консервацію та напівфабрикати.
Как благодійна допомога, ну вот это не может быть. Я не знаю, куда его девать. Я его боюсь на мусорку выбрасывать, потому что эти же люди оттуда возьмут и будут его кушать. И мы можем решить проблему накормить, а потом решать искать деньги, как людей лечить.
Зібравши дарунки, волонтери вирішили повернути їх благодійникам. Планували зробити це мовчки, але не вийшло.
Какая же у вас должна быть совесть, если вы так можете поступать с людьми?
Ні, ти мені вибач за совість.
Нет, не вибачу, не вибачу, вот не вибачу.
Бо я те виставлю зараз за совість.
У товаристві Червоного Хреста пояснюють, консервацію їм приносять небайдужі люди і перевіряти, чи вона свіжа, немає можливості. Зіпсовані продукти могли потрапити до благодійників і від оптових постачальників.
У нас було десь 4 ящики, одложили, і ревізійна комісія прийде з акт, спишуть, і ми його ліквідуємо. А це нам банк ось дав, і ось один банк, допустим, печиво, є такі. Ну, ми його тут не держимо, а держимо там у складі.
Керівник обласної організації Товариства Червоного Хреста переконаний, провини його працівників у цій ситуації немає. Прострочена продукція, яку приносять мешканці, виключно на їхній совісті. А волонтерам він радить наступного разу цікавитися якістю такої благодійної допомоги, перш ніж приймати її. Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Свята без алкоголю для багатьох нонсенс, хоча експерти переконують, українці не надто питуща нація. Щоб вживання спиртних напоїв вранці не нагадало про себе похміллям, потрібно знати, як пити правильно, без наслідків для здоров'я і самопочуття. Чи знайомі черкащани із культурою пиття, дізнавалась Вікторія Будавіцька.
Та не пив, як нема. По 10 днів, по 20. А тут друзі прийдуть.
Саме друзів звинувачує 40-річний Віктор Бурим у власному пияцтві. Тракторист за фахом, чоловік вже давно не працює. Ані дружини, ані дітей немає. Сім'ю та роботу йому замінила оковита. В обласний наркодиспансер Віктора забрали з села Боровиця Чигиринського району після телефонного дзвінка сусідів.
Та да, фатунуло. Фатунуло трохи.
Кількість таких, як Віктор, в Черкаському обласному наркодиспансері на новорічні свята збільшується вдвічі. Найчастіше сюди потрапляють ті, хто вже лікувався від алкозалежності або ж на свята випив понад норму. Втім, таких понять, як норма чи культура споживання алкоголю, не існує, запевняють лікарі.
Вигадали ті, хто хоче продати. О. Взагалі такого поняття, як культурне пиття, немає, тому що алкоголь, будемо відверто говорити, це яд. В тому чи іншому вигляді, який викликає, при вживанні якого виникають розлади, психічні, поведінкові розлади. Такі діагнози наші звучать. О, тому це не є. Але традиції, скажімо, вживання алкоголю, які вже налічують тисячоліття, от, змушує подавляючу кількість держав дозволити його вживати легально.
Алкоголізм невпинно молодшає, стверджують наркологи. Окрім поганого виховання та тяжкої спадковості, звинувачують вони в цьому ще й масову пропаганду вживання алкоголю.
Вы видели, сколько существует видов детского шампанского? Пропаганда, пейте с детства, вы будете разумнее. Да? Общая государственная программа, направленная на улучшение психического здоровья населения, как-то не ощущается. Вот, поэтому очень дешевый, легко доступный алкоголь.
Не лише дешевого та доступного, але й фальсифікованого, додає начальник інспекції з питань захисту прав споживачів Черкаської області Віталій Бойко. З перевірених цьогоріч алкогольних напоїв 30% виявились непридатними до вживання. Якщо ви все ж не уявляєте святкові дні без пляшки іскристого чи оковитої, варто запам'ятати декілька простих правил.
Первое. Никогда не употребляйте фальш-алкоголь. Да? То есть выберите себе напиток дорогой и который вы не любите. Вы его много не выпьете. Это первое.
Второе. Старайтесь считать количество выпитого алкоголя. Употребляйте не более 3 доз. Да? Не смешивайте алкоголь.
Після свят дайте своєму організму відпочити. Їжте більше овочів, фруктів, пийте більше рідини. Втім, найкращий спосіб уникнути похмілля, наголошують фахівці, взагалі відмовитись від споживання алкоголю. Вікторія Будавіцька, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
І це ще не вся інформація. Далі у ЧСН про таке. Зимове дозвілля. На час новорічних канікул у Черкасах відкрили єдиний в області табір для дітей з кризових родин.
То дуже гарні, добрі люди, вони нам допомагають. Да.
Розбите серце лірика – запорука літературного шедевра. Черкаський поет видав нову збірку поезій.
Якщо ви мені покажете поета з цілим серцем, я не повірю, що це поет.
На фабриці ялинкових прикрас під Києвом власноруч виготовляють скляні новорічні іграшки. Клинописи розбитого серця Олександра Солодаря розшифрували у музеї Кобзаря у Черкасах. Таку назву має нова збірка лірики черкаського поета. Ілюструвала її дружина Лідія Колесник. Тож презентація чергового дітища творчого подружжя була подвійна. Своєрідний симбіоз магії слова і його графічного втілення у малюнках. Чому у лірика має бути обов'язково розбите серце, автор розповів нашому кореспонденту Станіславу Шемету.
За вікнами вечір, сніг на плечі вишням, а мені на плечі мана твоєї печалі тримається й не мина. Що далі?
Весь письменницький бомонд зійшовся на вечорниці до творчого тандему. Вікторини й конкурси, винуватця свята для ерудитів були прибутковими, щедрими на солодкі дарунки й інші приємні сюрпризи.
Оголошення, то тут написано «Святий Миколай».
Поетеса Валентина Коваленко завітала на презентацію з онукою Оріаною, хоча чергова збірка її колеги по цеху адресована не дітям.
Окремі поезії я читала, але, на жаль, ще книжки я цієї не бачила і чекаю її з нетерпінням, тому що я знаю, що поет Солодар, лірик, досить еротичний в своїй поезії, інколи досить відвертий, але завжди такий точно глибокий. От жінкам його поезія подобається.
Власне, саме жінка надихає Олександра Солодаря творити. Із дружиною у них творчий симбіоз. Лідія Колесник ілюструвала вже четверту книгу свого чоловіка. Як жартома кажуть, переважно працюють вдвох і на себе.
Мені цікаво, чим ілюстрація, що дослухатися до думки автора, що хоче автор, і мені потім цікаво вгадати ці бажання. Ну, як потім кажуть автори тих книжок, що я малювала, то переважно все ж таки мені це вдається. Вгадувати, ну, принаймні, чоловікові вдається, <laughs> наскільки він говорить.
Свою чергову збірку лірики «Клинописи розбитого серця» Олександр Солодар присвятив усім закоханим, любові до батьківщини, до землі, чоловіка, жінки, до дітей.
Чому клинописи розбитого серця?
А в поета не буває з нерозбитим серцем. Якщо ви мені покажете поета з цілим серцем, я не повірю, що це поет. Або я не повірю, що в нього серце ціле. Тому що поезія – це завжди, ну, напевно, дисонанс. Дисонанс в настрої. Або швидкий злет, або глибоке падіння. Тому поезія – це падіння, удари, розбиті серця.
Станіслав Шемет, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
У Черкасах діє єдиний в області зимовий табір для дітей з кризових родин. Школярі тут перебувають лише удень. Їх розважають та навчають волонтери. Протягом 10 днів тут відпочине 30 дітей. Їх ознайомлять із основами здорового способу життя та християнської етики. Ірина Васюра докладніше.
Перебування у зимовому таборі для цих дітлахів не обійшлося без новорічних святкувань. Їм влаштували справжню новорічну казку. Школярі Альоша та Віталій тут лише другий день. Хлопці вже встигли потоваришувати і від перебування у таборі у захваті.
То дуже гарні, добрі люди, вони нам допомагають.
Да.
Подарки. Ми сьогодні дуже гарно веселилися.
Да.
Перший раз відчув, що мені тут дуже добре.
Єдиний в області зимовий табір для соціально незахищених дітей організували благодійники. Упродовж 10 днів школярів тут розважатимуть та навчатимуть. Зокрема, дітям прищеплюватимуть основи здорового способу життя та християнської етики.
Це велика відповідальність, і тому що хочеться донести для них цінності цього життя. І я не скажу, що легко, але коли ти це робиш від серця, це завжди допомагає.
Організатори кажуть, готувалися до цієї події довго. Найскладніше було знайти небайдужих, які допомогли б з харчуванням та організацією дозвілля школярів. Розмістився табір на базі церкви «Блага вість».
Спочатку, звичайно, було дуже важко. З нуля, практично з нуля. У нас не було ні копійки грошей, не було свого приміщення. Отут, в холі в цьому, ми починали. Прийшло спочатку четверо діток, просто на вулиці ми їх спіймали.
У таборі наразі відпочиває 30 школярів. Вони перебувають тут безкоштовно та лише у день. Вже наступного року благодійники планують розширити зимовий табір, аби прийняти на відпочинок більшу кількість дітлахів. Ірина Васюра, Ірина Гілюк, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
У ніч із 6 на 7 січня весь світ готується до одного з найголовніших християнських свят – Різдва Христового. Священнослужителі говорять, аби відчути дух свята повною мірою, потрібно очистити думки і підготувати серце. Саме на святвечір припадає завершення 40-денного Пилипівського посту, тому традиційним на Різдво є багатий стіл із 12 пісних страв. Головна ідея утримання від їжі полягає у поєднанні фізичного посту із духовним.
Христос не тільки прийшов на світ, щоб прийти на світ як людина, це сталося давно, 2000 років тому, і це до нас не має ніякого відношення. Це якийсь історичний факт ми споминаємо. Ні. Він прийшов на світ, щоб сьогодні на Різдво народитися знову в кожного в нас серці, щоб прийти до наших родин, щоб прийти до мене конкретно, до мого серця і знову там народитися. Бог хоче народитися у нашому серці.
І про творців новорічного свята насамкінець. На фабриці ялинкових прикрас у селищі Клавдієво-Тарасове під Києвом щороку вручну виготовляють майже мільйон новорічних іграшок. І так уже 60 років українські ялинкові прикраси замовляли голландці, німці, французи та росіяни. Зараз фабрика працює на внутрішній ринок. Бачили, як народжуються ялинкові прикраси і наші кореспонденти.
Склодувний цех. Його працівниці протягом 8 годин видувають кульки. Одна майстриня протягом зміни виготовляє понад 200 іграшок. У приміщенні завжди холодно. Така технологія, щоб іграшки не були з браком. Матеріал для новорічних прикрас – звичайні медичні пробірки.
Щоб видути шарика, нам треба одного хвостика отпаяти, запаяти дирочку, тоді правильно сплавити, нагріти пульку і видуваємо шарика.
Застигають кульки миттєво протягом секунди. Після цього їх сріблять.
Дозатором набираю раствор, окунаю шарики эти в теплую воду. Серебро оседает на стенках шарика.
Потім іграшки фарбують, і тепер до справи беруться художники.
Шарик расписывается два этапа. Сначала расписывается клеем. Вот наносится вот такой стебелечек. Присыпается присыпочкой. А потом уже второй этап идет уже вот так краской расписывается.
Для розпису кулі потрібно до 20 хвилин. Для ексклюзивних прикрас може знадобитися і більше часу. Візерунки та сюжети для малюнків розробляють художники. Однакових прикрас тут не побачиш. Кожна неповторна по-своєму, зберігає тепло рук та позитив майстринь Клавдієвської фабрики. Мирослава Станкевич, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Такі головні події п'ятниці. Зараз лише про спорт. А я з вами прощаюсь. Світлих і цікавих вам вихідних.
Всім доброго вечора. З підбіркою свіжої та резонансної інформації вас готова познайомити спортивна редакція. Розпочнемо з приємного. Черкащанин став чемпіоном України з боксу серед чоловіків до 22 років. Жадана нагорода турніру, який днями завершився у Вінниці, в чигиринського боксера Олега Пруткого. Загалом же спортсмени з Черкащини засяяли однією золотою та трьома бронзовими медалями. У Вінницю приїхало близько 130 найсильніших спортсменів країни. Черкащину на цих змаганнях представляло семеро бійців.
Черкасько-чигиринський боксер Олег Пруткий давно мріяв очолити рейтинг найсильніших спортсменів України у категорії 56 кілограмів. Завдяки здобутому золоту на чемпіонаті 21-річний боксер закріпив свої позиції олімпійської надії. За чемпіонський титул розгорнулась запекла боротьба. Вихованець Андрія Мальованого на вінницькому ринзі провів 4 поєдинки. Пруткий зізнається, було непросто, проте результат вартий того. У фіналі його суперником був львівський боксер Олег Довгун.
Поєдинок проходив всі три раунди, я переміг з перевагою 13 ударів, там 22 чи 9, ну таке ж.
Після тривалої перерви, пов'язаної із травмою руки, 21-річний черкаський спортсмен Артем Савенко вийшов на ринг. Боксер провів 3 поєдинки, у двох перевага була на його боці. Під час останнього Савенко поступився з рахунком 10-5 полтавчанину Дмитру Грінченку. На цьому боротьба спортсмена черкаського тренера Юрія Зубова завершилась. Як результат – бронза.
Это просмотр молодежи на Олимпийские игры. И важно было зацепиться, то есть попасть в призы. То есть результат, ну, очень важен был. Хотя бы, чтобы стать третьим, чтобы попасть в сборную, вызывали на сборы, потому что от этого все зависит дальше.
Ще одна бронзова нагорода на рахунку Андрія Тютюника, який тренується у відомого бійця Ігоря Приходька. Поповнив свою скарбничку нагород і 18-річний майстер спорту з боксу Роберт Жмурко. У ваговій категорії плюс 91 кілограм він став третім. Тренується хлопець під керівництвом батька Михайла Жмурка, якому й завдячує призовим місцем.
Провел бой, проиграл в полуфинале очень хорошему боксеру, он старше меня на 3 года. Сборник, провел много матчевых встреч. Последнее это с Германией боксировал. Проиграл ему в два удара. Ну, счет был такой очень сильный, 23-21. Боксировали три раунда, тяжелый плотный бой. Вы знаете, один из самых зрелищных, я считаю.
На чемпіонаті боксувало ще троє черкащан – Павло Прудько у категорії 75 кілограмів та Дмитро Чирва у категорії 81 кілограм. Обоє опинилися на 9-й позиції. Василь Іскра серед спортсменів з вагою 49 кілограмів став п'ятим. Переможці ж чемпіонату забронювали собі місце у національній збірній України. Ті, хто вибороли золото, братимуть участь у навчально-тренувальних зборах і готуватимуться до чемпіонатів Європи та світу. Юлія Порпленко, Микола Назарчук, ЧСН Спорт.
А колишній гравець черкаських мавп Євген Ткаченко став володарем Кубка Молдови. Український форвард, який 2 роки тому допомагав черкасцям здобути золото Української вищої ліги та Кубок України, виграв другий за значимістю турнір цієї країни. Гама, за яку виступає Ткаченко, здобула дві переконливі перемоги над UISM та Донбас Баскетом. В одній команді з Ткаченком виступає ще один екс-гравець черкаських мавп Олексій Полторацький. Українці і стали найпомітнішими гравцями цього турніру. Ткаченко визнали MVP, а Полторацького – кращим центровим. Сьогодні в Черкасах стартував масштабний мініфутбольний турнір «Різдвяний кубок Явора». Змагання зібрали в одному залі ледь не рекордну кількість команд, причому колективи мають прописку різноманітних населених пунктів Черкащини. Так, окрім черкасців, на паркет Палацу спорту «Будівельник» виходили юні футболісти з Корсуня, Чорнобаю, Умані, Білозір'я та Червоної Слободи. Сьогодні з самого ранку в залі Палацу спорту «Будівельник» людно та гамірно. Відразу 12 команд з різних куточків області приїхали в обласний центр випробувати свої сили в святковому турнірі. Змагання зорганізувала футбольна школа «Явір». За словами організаторів, мета цього турніру навіть не нагороди та відзнаки, а ігрова практика та святкова атмосфера.
Тобто ми не намагаємося знайти найкращих, виявити якісь там досягнення, зарекомендувати себе там як потенційні кандидати у збірну. Навпаки, хочемо долучити максимально велику кількість дітей, які могли б в майбутньому взяти участь і в тих же серйозних змаганнях найвищого рівня в Україні.
Різдвяний кубок Явора проходить в Черкасах вперше. Змагаються юнаки у чотирьох вікових групах. На головний мініфутбольний паркет області виходили від 14-річних до 7-річних юнаків, а сам турнір триватиме до 6 січня. Відкривали чемпіонат найстарші футболісти 1998 року народження. У першому матчі дня черкаський Дніпро-80 грало з футболістами ДЮСШ «Мрія» з Червоної Слободи. Титулована черкаська команда продемонструвала мініфутбол якісного рівня і здобула перемогу з рахунком 4-1. А от справжньою окрасою першого дня стало протистояння хлопців та дівчат. Цікавий експеримент влаштували тренери Уманського ДЮСШ «Ятрань», заявивши на змагання команду дівчат. Футболістки на рівних грали з хлопцями ДЮСШ «Чорнобай» і лише через провалену кінцівку матчу поступилися 1-4.
Ну, не вистачило нам. Нам все вистачало, хлопці швидше грають, тобто у них краще виходить грати. Але ми прогресуємо, навчаємось і думаю, що ця гра нам піде на користь.
Завершуватиметься Різдвяний кубок Явора в неділю у програмі закриття, нагородження переможців та відзначення кращих гравців. В'ячеслав Лопушанський, Микола Назарчук, ЧСН Спорт. І на цю мить у мене все. Попереду святкові вихідні з побажаннями злагоди і достатку. Ми прощаємося з вами до вівторка. Приємних свят!
Прогноз погоди на 5 січня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі та вдень буде від 2 морозу до 3 тепла, у Черкасах вночі та вдень від 0 до 2 тепла. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби почне зростати. Відносна вологість повітря буде підвищеною. На вулиці буде хмарно, йтиме невеликий мокрий сніг, можливе слабке налипання снігу. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. 6 та 7 січня сніг продовжить іти, місцями можливі пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря 6 січня сягатиме від 1 до 6 морозу, 7 січня від 5 до 10 з позначкою мінус. Увага! З різдвяними святами на Черкащину йдуть морози. Потепління, викликане виходом атлантичного циклону, закінчується цими вихідними. З 6 по 9 січня очікується посилення морозів до мінус 18. Синоптики радять заздалегідь подбати про теплий одяг, щоб уникнути переохолодження та обмороження. Водіїв і пішоходів закликають бути обережними, дороги будуть слизькими. За церковним же календарем 5 січня вшановується пам'ять мученика Феодула. З цього дня уже розпочиналась активна підготовка до різдвяних свят. Прийнято було прибирати будинок і готувати кутю. Наші пращури по погоді цього дня передбачали погоду листопада. Підмітили, якщо дув вітер, це вказувало на хороший урожай наступного року. Гарної вам погоди!